І хочемо, щоб ви з нами розділили цю спільну молитву за саме перше за перемогу, за мир в нашій Україні.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів.
Чисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими помянувши.
Піднесімо серця. Дякуємо Господеві. Для чого ми маємо будувати свою українську церкву? Для чого взагалі існує церква, так? <clears throat> Яка мета існування церкви? Ви знаєте, що церква з грецької мови, а до нас ця традиція християнська прийшла із Візантії, у нас дуже багато грецьких слів. Ну, наприклад, іконостас – це грецьке слово, не українське. Ікона – це е, ікон з грецької – це образ, стасіс – це те, що стоїть, стіна. Е, і саме слово церква теж має своє грецьке походження. На грецькій мові вона звучить як еклесія.
І перекладається як зібрання покликаних людей, людей, які, яких покликали на зібрання. Тобто кожен з вас, який сьогодні присутній в храмі, або хто відвідує цей храм, в кого є потреба, духовна потреба в богоспілкуванні, це означає, що ми з вами відчули поклик і зібрав нас в це зібрання покликаних сам Господь Бог. Потреба в спілкуванні з Богом – це потреба в кожної людини. Яка б людина не була, ми всі релігійні. Релігійність – це частина людської природи. Навіть якщо людина каже, що вона атеїст, що вона не вірить в Бога чи ще щось, вона все одно залишається релігійною особистістю. Бо релігійність – це частина нас, ми не можемо не бути релігійними. Ми постійно в щось віримо, ми постійно сподіваємося, ми маємо постійно надію. Тільки релігія є примітивна, коли людина спускається до якихось примітивних вірувань, ну, наприклад, віра в прикмети, це, це невикорінюване явище в нашому житті. Ми поєднуємо це з вірою в Бога, на жаль, і віримо в прикмети. Але знаєте, що в прикмети вірити – це марновірство, це гріх. Або віримо, наприклад, там, в так звані гороскопи. Знаки зодіаку – це астрономія, древня астрономія, а гороскоп – це астрологія. І це, це так само е, примітивне марновірство. Е, релігійність вищого порядку – це віра в Ісуса Христа. Тому що Христос втілений Бог. До Христа і після Христа немає такої особистості, якою був сам Ісус Христос. Ви чули сьогодні, як в Євангелії, як Господь говорив про... До нього підійшов юнак і спитав: Господи, що мені робити, щоб успадкувати вічне життя? А ми всі сподіваємося на вічне життя. Про це сказав Христос. Ми віримо в те, що ми <clears throat> після смерті людська особистість не зникає і не помирає, що смерть – тимчасове явище, розлучення душі або людської особистості духовної від тіла. І буде воскресіння мертвих, і буде страшний суд, коли Господь відділить зло, тобто тих, хто чинив зло, бо зло саме по собі не має сутності, воно не створене, воно нереально існуюче, воно паразитує на людській волі, на людській несвідомості, на людських пристрастях. Коли ми йдемо на поводу своїх пристрастей, заздрість, жадоба до матеріальних, матеріальної наживи, Жадоба до насолоди надмірної, коли в нас немає міри, то це завжди ми чинимо зло. Це зло може творити тільки людина або диявол, духовна істота. Ніщо інше в цьому світі не може творити зла. Тільки ми з вами, люди або сатана. Але Бог нас покликав до життя вічного і життя святого, до життя праведного. Що таке праведне життя? Юнак питає Господа, що йому зробити, щоб успадкувати вічне життя. І Господь каже, виконуй заповіді, не вбий, не вкради, не свідчи неправдиво, це, це простою мовою не бреши, не обманюй, не лукав, не хитруй, будь прямим з, з людьми, будь відкритий з людьми. Це складно насправді, бути прямим і відкритим, але треба максимально намагатися це робити. І там, де бракує нашого, нашої мудрості, нашої сили волі в боротьбі зі злом, там приходить Божа благодать. Бо якби ми самі могли себе зробити святими, то нам не потрібен був би Бог і не потрібен був би Христос. Але ми не можемо самі себе зцілити, так як хворий, якщо хвороба складна, організм бореться з нею, але без допомоги медикаментів не може побороти. Організму треба допомогти. Так і нам Христос – це як ліки, Божа благодать, яка нам допомагає стати людьми, такими, якими задумав нас Господь Бог. Отже, щоб стати людиною, треба виконувати заповіді Божі. І в цьому Євангелії, до речі, акцентується до прив'язаності людини. Ми часто, наша зіпсована натура призводить до того, що ми впадаємо в залежності, ми стаємо рабами гріха, який ми робимо. Ну, найпростіша залежність – це, наприклад, залежність від їжі. Так, от, наприклад, мені треба, щоб наїстися стільки, а коли я бачу смачну їжу, я не можу стриматися, і це все продовжується, і це руйнує мене, навіть мій організм. Складніша залежність – це, наприклад, залежність від, від куріння тютюну. Це теж це, це рабство, людина стає рабом цієї залежності. Або залежність від алкоголю – це руйнівна залежність, це руйнує людську особистість, руйнує здоров'я, руйнує все навколо. Є ще складніші залежності, а є залежність від матеріальних благ. Всі ці залежності паразитують на природних наших силах душі, але вони все надмірне стає злом для нас. І Господь каже, цей юнак хотів бути досконалим. І Христос каже, якщо ти хочеш в повній мірі бути досконалим, ти маєш іти за мною.
Повністю довіритися мені, довіритися Богові, як це зробили апостоли. Як це зробили ось цих дванадцять людей, які залишили все і пішли за Христом. Христос не обіцяв їм, що якщо ви будете йти за мною, якщо ви будете вірити в мене, то ви будете щасливими, багатими, заможними і проживете веселе і радісне життя. Христос каже, якщо хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде за мною. Життєвий хрест – це скорботи, це страждання, це перенесення зла від зовнішніх, інколи від людей, інколи від диявола. Оце життєвий хрест. Життя неможливо прожити без скорбот. Але для нас, хто вірить в Христа, кожне випробування життєве, це має бути школою, духовною школою, школою духовної міцності. Бо кожне випробування повинне міняти нас на краще. Це як урок для нас. І тоді ми маємо підніматися в житті по сходинках. Ми маємо ставати досконалими людьми. В цьому суть церкви і в цьому суть нашого зібрання. До речі, слово еклесія грецьке, а церква – це слов'янське слово, яке означ... походить від латині, циркуль – це коло. Від слова циркуль, коло – це слово церква, тобто коло зібраних людей, зібраних тих, хто вірить в Христа, для кого потрібен Христос. Христос як ліки, Христос як цілитель, Христос як поводир, який веде нас по життю. Христос як той, хто перший пройшов життя в скорботах, проніс свій хрест. Але Він став переможцем, Він воскрес із мертвих. І кожен, хто вірить в Христа, повинен наслідувати Христа. І ми маємо, дорогі браті і сестри, уподібнитися Христу, стати подібними на Нього. Бо Христос – Боголюдина. Як людина Він був без гріха, Він був досконалий. Але в ньому поєднався і божественна природа, і його особистість божественна. Тому Він Син Божий за природою, а ми з вами маємо стати дітьми Божими за благодаттю. Що означає стати дітьми Божими? Це означає, що через виконання заповідей Христових, через постійну, постійну молитву, спілкування з Богом, через наші зібрання, ми маємо зростати духовно і ставати людьми такими, якими задумав Бог людину. Людина з великої літери. Коли ми говоримо і кажемо, це була людина, наприклад, про когось з великих людей, то ми ж не кажемо, що це була людина багата, чи людина там заможна.
Бо багатство, сьогодні Господь казав, що багатство інколи прив'язаність, не саме багатство. Багатство воно нейтральне, воно нормальне. Теж, якщо людина ні про що не дбає, то це вже до неї виникають запитання. Надбавати майно – це природньо. Годувати родину, трудитися – це все правильно. Але залежати від багатства – це вже гріх, це пристрасть. І ми маємо дбати про багатство духовне, бо коли ми говоримо, що це людина, то ми, то ми завжди маємо на увазі духовні якості цієї людини. Доброту, милосердя, мудрість, жертовність, служіння іншим. Ось це є виразниками людяності, і це є виразниками духовності. Усі наші пристрасті, вони протиприродні, вони руйнують нас. Залежності, гріх, гріх, зло нас руйнує. А чесноти, які ми маємо здобувати, а що це таке чесноти? Це любов до ближнього, це смирення. Смирення – це коли я не підношу себе, що я найкращий. Смирення – це така, така правдивий погляд на себе, коли я бачу свої недоліки, коли я бачу, що я недосконалий, і я це розумію, і прошу Бога, щоб Він мене, мені допоміг. І коли я усвідомлюю себе смиренним, а Бог наш, якого ми сповідуємо, Він смиренний. Смирення – це одна із властивостей Божих. Коли я себе бачу смиренним, то я не дивлюся на інших людей звисока. Я тоді бачу, що вони кращі за мене. І це дає мені можливість рухатися вище, ставати досконалим. А коли я дивлюся звисока на інших, з гордині своєї, то мені вже нікуди вдосконалюватися, мені не потрібен ні Бог, ні ближній, ніхто, бо я сам собі Бог. Тому чесноти – це любов до ближнього, тобто як ця любов виражається? В служінні ближньому, це в сім'ї, в родині, в суспільстві, в спільноті, це головне. Без цього не можна стати людиною. Друга чеснота – це смирення. Смирення – це взагалі ґрунт, на якому виростає любов. Далі це радість, радіти, радіти життю, дякувати Богові за те, що Він дає нам, за будь-яку погоду, чи дощ іде, чи сніг, слава Богу, тому що ми можемо побачити це різноманіття і красу Божого світу.
Терпіння, терпіння до ближнього, до його недоліків, милосердя, співчувати людині, намагатися зрозуміти людину. Ми не можемо відчувати чужого болю, але намагатися зрозуміти іншу людину. Ми це повинні. Ну і милосердя виражається як в допомозі ближнього, так і в молитві за ближнього, в молитві за наших воїнів, в молитві за тих, хто відійшов у вічність, за спокій. Це теж справи милосердя. Всі ці е, засоби приводять нас до єднання з Богом, і ми стаємо дітьми Божими. А стоячи дітьми Божими, стаємо людьми, справжніми людьми. Тому хай Господь Бог вам допомагає в цьому розбудовувати цю українську церкву, і щоб ми були взірцем. Не тільки священник повинен проповідувати Христа. Ви маєте це пам'ятати, що кожен християнин проповідує Христа своїм життям. Не тільки не словом, а життям. Оце обов'язок кожного з нас. І хай Господь нам в цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я щиро вас вітаю з сьогоднішнім днем і якось не... Я подарую Євангеліє. Це Євангеліє видання Православної церкви України на престольне Євангеліє. У вас є вже Євангеліє на престольне, але будете мати ще ось таке з нагоди річниці вашого якби, доєднання до Української церкви, щоб Слово Боже лунало у вас в храмі і надалі українською мовою. Прийміть, отче. Ну, а це, це для дитячої, можливо, школи, дитячі Біблії вам. Дякую вам. Так, і ще, так, і ще Євангеліє, це безкоштовно, це видання Українського біблійного товариства Євангеліє від Іоанна. Одне із, є чотири Євангелія в Новому Завіті, це одне таке духовне Євангеліє, написане апостолом Євангелистом Іоанном Богословом. Це безкоштовно, ви можете взяти кожен, десь там треба покласти, і кожен хай хоче, може взяти.
Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший Владико, Шановні отці, парафіяни храму цього, дякую вам, владико, за приїзд на спільну молитву до нашого храму, що в дійсності лунала сьогоднішня молитва за кожного нашого захисника, і що в дійсності ми сьогодні маємо ту можливість разом помолитися за кожного нашого воїна, за нашу Україну, за незалежність, за перемогу і за мир. Бо я завжди говорю, якщо буде перемога, то буде і мир. Тому ми молимося завжди за ту перемогу, але маємо завжди кожен пам'ятати. Пам'ятати саме перше, чим ми допомагаємо. Але маємо допомагати саме перше, бо Господь сказав: вірте і дасться вам. І кожен з нас має вірити в дійсності, що перемога та настане. Та як сьогодні спільною молитвою нашого високопреосвященнішого митрополита Федора лунала та молитва, і щоби в наших серцях запанувала мир, спокій і любов серед усіх нас.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.